Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже ароматні булочки. Для цього нам потрібно 200 г теплої води, 20 г живих дріжджів, щіпка солі, також 70 г цукру. Перемішуємо, додаємо 70 г масла і 2 яйця. Знову все добре перемішуємо і поступово всипаємо борошно, приблизно 500-600 грам. Замішуємо вінчиком або лопаткою, а потім руками. Воно повинно бути дуже ніжне, не забите, трішечки прилипати до рук. Головне гарно вимішати, щоб не було комочків і була однорідна маса. Накриваємо плівочкою або рушничком та залишаємо на 20-30 хвилин, щоб тісто гарно піднялося. Далі готуємо начинку. Для цього нам потрібно 6 яблук, ми їх чистимо і нарізаємо кубиком. Яблучка відправляємо на сковорідку, додаємо трішки цукру. Поверхню присипаємо борошном, беремо наше тісто. Тісто розділяємо на 3-4 частини. Дуже м'ягеньке і з ним дуже добре працювати. Робимо кульки та розкатуємо круг. Та робимо надрізи. Я спочатку взяла ніж, але потім взяла ніж для піци, з ним набагато краще працювати. Робимо такі надрізи і всередину викладаємо начинку. Защіпаємо края. Ось такі в нас вийшли булочки. Зверху змазуємо жовтком, ставимо на пергамент і ставимо в розігріту духовку на 180 градусів і випікаємо 30-35 хвилин. Смачного вам!